Якщо про офлейн говоримо, от ПМА грає на ДК, ну Скандерлорд.
Реально Андерлорд.
Андерлорд.
Хочуть різати damage.
Тімбер мідовий, ну він е, може.
Немає враження, що шкоди н- проти медузи не вистачає.
Так я ж тебе кажу, що да, в Медузу саме шкоди мало.
Невже? Це було б дуже добре. Скітера підловили, Скітера бадіблокають, Скітеру дають гранату. Це може бути ще один фраг і ще один для Ніку. Насправді було б ідеально з двох фрагів почати в мідлі. Хоча б хтось має добити тут медузу. І ще удари, це Ніку, ще один фраг. Плюс сто вісімдесят сім він приходить на лінію. От зараз би, якби обсервер був тут, він би нетворси натис, ми просто б очманіли. Попри те, що у Ніку був дуже гарний старт, але Сендкінга це не зупиняє. Ну дійсно, ну, ти нічого не можеш зробити фізично проти цього героя. Боротьба проти Снейкінга, Заяць, Ферік натискає, пасивка спрацьовує. Ай, шкода, що першим помер саме Заяць, а не Снейкінг, тому що досвід для шамана був би конче потрібен в цій ситуації.
Продовжує тут фарми, те, що до Шаман, він себе по грі знайде. До речі, непогане укорінення пішло. А, страждає тут Снейкінг, він після телепорту повернувся, проте і Заєць батько шкоди не отримав, в сноуболі вже поїхали його наздоганяти і вбивати, він також після Т П.
Це після ТП смерть.
Занадто агресивно зіграли, хотіли самі знищити Снейкінга, проте дуже міцний герой Тускар на цій стадії.
І Тускар міцний, і Медуза тут взагалі мови немає, наскільки це сильний герой в плані виживання. Ти б'єш її, б'єш. Тут вона, до речі, дуже з морфом схожа. Б'єш її, б'єш, ну, нічого не відбувається <laughs> насправді зазвичай.
М.
Тому тут у нас паритетна ситуація для команд. Має Гадиджус добивати рейнджа, тут все окей. Рідіс займається тим, щоб лінію цю якось контролювати, щоб не заважали його морфу максимально. Знову ПМА, нижній лінії неприємності, і це ще один фраг знизу. І Скітер вже killing spree має. Я нагадую, це просто медуза, яка померла ще до виходу крипів, але вже на лінії три фраги здобула. І тут сказати, що у Скітера гарний старт, це нічого не сказати. У нього ідеальний старт.
У Сендкінга швидкість вбивства цих всіх кріпів, нейтральних і тих, що йдуть по лініям, занадто висока, щоб з ним конкурувати. І в топі тим часом знаходять Рінмайстра. На жаль, спроба Рінмайстра відбитися трошки баночкою не вдається, доводиться гинути, проте Джус встигає свого тіммейта розміняти.
Там Малрін іде, Малрін іде прямо до Гадеджуса, є підкоп, є ультимейт, намагання зробити ТП під перекачкою і відміняє ультимейт Сендкінг, але Морф молодець, він прямо...
До речі, він на цю лінію прилетів, і на ньому вже чотири стака, і Сендкінг повзе сюди.
У нього є стіки, Сендкінг підходить, треба допомога, насправді, Гадеджусу, можливо, це була хибна ідея. Так, є ще стіки, є стіки, є лотос, є все, відлякує суперників Рідіс, але помирає. Там, можливо, слід було все-таки тут... Якщо ж полетів на лінію, то хоча б якось може сховатися, та, сховатися.
Не показуватися, знаєш.
Просто сховатися, почекати, коли все і стаки зникнуть, і коли Малрін відійде, щоб все це відбулося якось більш комфортно. І тепер телепорту немає у е, Гадеджуса. Атака пішла на Рідіса, який теж після ТП, поки Фалькони просто повністю переграють за стартові рухи, вони Міцніше виглядають, шість п'ять рахунок вже стає після такого гарного початку до кріпів NAVI Junior, після нормального лейнінгу таке от трапляється, і це е, неприємна ситуація. І це все має зараз на Наві, ну от, ну мають вони це усвідомлювати, що ну небезпечно зараз щось робити, а якщо це і робити, то треба розуміти, де знаходиться Сенд Кінг. Снейкінг, його знайшли, це не Сенд Кінг, це Снейкінг, його можна вбити. А от Сенд Кінг накастовує ультимейт, стрибає на Ніку. Ніку дуже боляче, сильний прокаст, дає коробочку.
Коробочка.
Намагатися треба вийти, але ні. Занадто багато шкоди отримав Ніку до коробочки, помирає. Кріта розмінюють, Медузу контролюють, майже без мани. Медуза залітає граната. Медуза натискає ультимативну, треба трошки шкоди. Максимально ухиляється ПМА як може, щоб добити цього скітера. Double kill для ПМА. І він теж повертається за рахунок цього у гру. У нього ситуація була неприємною, але даний портал і чотири вісімсот нетворса.
Можна, чому б ні. А, а в подальшому, коли вже Медуза також почне доєднуватися і завдавати серйозних ушкоджень, то тоді можна буде догрейдити вже чи Алебарду. Так, тут Ліон вирішив вежі загинути для того, щоб не віддати комусь конкретному всі кошти і всю нагороду за своє вбивство.
Так, треба дуже багато фарму десь морфу знайти. Поки що це не вдається. Заяць почепив Брістолбека, контролює його, поставив варди, прилітає ПМА, має помирати Брістол. Треба б якось ще СК зачепити, але просто нічим. Вже коробочка стояла, вона стояла проти Амара, але це дозволяє чисто теоретично зараз попрацювати проти мід-вежі. Я не знаю, чи будуть кидати зараз свої сили сюди Фалькони, щоб її захистити. Ну, певно, що будуть, тому що вона справді багато ХП має. Вони виходять сюди. Амар забрав досить, але він зараз покажеться на лінії. Демеджу дуже багато проти Амара має бути. Він має померти швидко, Заєць вже на ньому. Є hex, є контроль, є damage. Залітає ще й сюди дротик і помирає Амар Зі Ф. Можна наздоганяти також Кріта. Гаддеджус перетворюється на Леона, копає його і знищує. Це double kill для Ніку. І от тепер питання. А хто буде забирати Торментора, якщо взагалі хтось буде? Ну от якщо зараз Ніку добере Аганіма, там дійсно небагато лишається.
Ну, я просто і не хочу уявляти, <laughs> як вони його будуть вбивати.
Добре.
Тут стрибок.
Копають Андерлорда, намагаються його вбити. Весь проказ залітає, Андерлорда втрачають. Треба продавати і тікати, але підставляється ще й саппорт, це Заєць. Окей, мінус два. Скористалися своїм моментом Фалькони. Зненацька настрибнули, навіть Джуніор цього не очікували, на жаль. А Тос з'являється у Рідіса. Так що летять сетапити, летять чіпляти, можливо, Малріна. Зараз Заєць в позиції, є hex, поставив вард, є телепорт, мають забирати Малріна. Це чудовий фраг, і tier два свою не втрачати. При цьому Малрін досі живий, якось довго його вбивають. Як же живе цей Сенд Кінг, як же він бісить, друзі. O L X, топ місце, де бажання і можливості об'єднуються. Збирай собі сетап мрії за топ-цінами.
Що важко конкурувати і важко виживати.
Небезпечний момент зараз може бути. Вихід якраз на Тімбера. Але це Тімбер! Злякалися! Тікайте звідси! І тікають дійсно.
Слухай, а Кріта можна наздогнати. Морф вже прямує сюди, перетворився в Сандкінга, підкопав.
Ай, гарно.
Це Сандкінг!
Ай, гарно! Це Сендкінг і це наш Сендкінг! Копає ворожого Сендкінга!
Я думав, це Ліон! Я думав, це Ліон, а це Сандкінг.
А отакої, а отакої. Чим його колись заберемо?
Слухай, а чи дадуть вийти? Стрибає Кріт, приголомшення по Андерлорду. Це гарна ціль для нападу.
Стримують як можуть. Полетіла сіточка, непоганий прокаст від Ніку, але далеко поїхав Ніку. Може, треба тікати, хлопці. Може, все-таки треба тікати. ПМА досі стоїть, ультимативна Сендкінга. Не найгіршим чином спрацьовує, тому що все пішло по ПМА. Стрибає вперед Морф, Гади Джус намагається просолити, але треба допомога. Манта зараз буде. Манта зараз буде. Він поки живий, Манту не потрібно натискати. Рідіс відходить, паралельно вбивають Амар за факера. Ти не факер, ти навпаки.
Ти фідер в цій грі, і дійсно його спилюють двічі поспіль.
Так.
Спочатку йому просто завдали критичної шкоди за Shackles, другий раз от після байбеку шамана його почепили і вже не відпустили нікуди. Дійсно, ми бачимо, що Медуза з цими ганімами блискавками може створювати певні проблеми і доводиться її ігнорувати на цій стадії гри. Проте сама суттєвих ушкоджень по тому самому Морфлінгу вона не завдає.
Будуть битися. І забігання. Хто буде першим стрибати, це дуже важливо. Піднімається вперед. Є стрибок! Непоганий стрибок по Тускару, якщо швидко його вбити, Заєць з собою ризикує. Але він розуміє, що треба вбивати ворожих саппортів. Це має бути мінус Заєць і досі живий Снейкінг. Снейкінга не можуть добити. Він багато часу виграє, втрачають обох сапів навіть Джуніор. І поки дуже важка бійка, треба добивати хоча б Снейкінга. Перекидається на Амара. Ніку йде вперед, Аганім зараз вибухне. Треба бути поруч з ворожим героєм.
Тімбер, Тімбер, Тімбер!
Просто добити його. Одна секунда! Ні, блокування! Це сам Гадеджус заблокував! Сам Гадеджус шардами закрив прохід! Ми стрибаємо, нападаємо на Амара, той натискає Blade Mail, одразу діспелиться, БКБ не використовував Тімбер, і його Аганім здіспелили. Хекс отримує Тімбер, Тімберу треба допомога, коробочка, буде жити Тімбер, все окей. Мани у Ніку не дуже багато, треба шаман, шаман вже летить, шаман вже підходить. Скітер намагається відбиватися, ПМА ховається, напускає також свої фаєршторми. Відганяє звідси героїв, застрибує вперед, Гадеджус швидко вбиває Кріта! Заєць тримає як може іншого сапа, але Заєць знову помирає, знову без позиції. Знову ми не можемо вбити ще раз саппорта. Ліон вже має десь потроху підходити до команди. Ніку застрибує вперед, у нього немає аганіму, у нього є БКБ при цьому. Він, він намагається відійти, вісім секунд до активного аганіму. Ніку натискає БКБ, розвертається, залітає ще один контроль. Амар сідає на голову Рідіса, буде вбивати його в соло. Вривається, вбиває Снейкінга, це розмін саппортами. Але байбеки є у фальконів. У нас цих байбеків зараз немає. У Морфа неприємності, СК стрибнув, багато шкоди завдає. Морф в цей момент переживає. У Морфа все ще є БКБ, і він натискає БКБ, робить звідси телепорт, і треба іншим теж тікати. ПМА під лотосом, гарний підкоп від Кріта, просто ідеальний підкоп. По Ніку, у Ніку немає БКБ, у Ніку немає Аганіму, у Ніку немає нічого. Аганім є, вибачте, він натискає, трошки поживе, трошки поживе, Кріта не може вбити після байбеку, і цей момент виграють фалькони.
Слухай, так а спилити Кріта?
Гаддекс намагається вибивати з неї ману і вибивати відповідно її життя. Це мінус перше життя має бути обов'язково. Треба добити, треба добити. Стрибає вперед Ніку, добиває, сам отримує hex. У нього є Б К Б, у нього є Аганім. Чи будуть битися зараз Наві? Залітає кільце, ультимативне від Рідіс, гарний врив від Малріна. По двом саппортам має бути, це мінус два має бути від NAVI Junior. NAVI Junior, поки живий, Рідіс сховався. Малрін може померти, але Б К Б його поки що рятує. Ще один диск залітає, по Снейкінгу також викопується Малрін.
Ай, нема дерева!
Немає кому просто добити, немає як. Дерево дійсно там немає вже. І ми бачимо, що без одного саппорта зараз NAVI Junior байбекатися не хочеться. Тому що, в принципі, виглядає так, що можна стримати цю агресію без байбеку. ПМА бажано б якось відрегенерувати, але теж не кидати фаєршторми, це е, було б погано. Тому він стоїть за, за себе і за всю команду.
Ну, Крімсон працює, Барак ми бачимо, що встигне трошечки пожити. Більш того, фалькони відходять.
Важливо нам знайти ворожих сапів. Якщо ми це зробимо, я переконаний, що бійка наша.
В смоках, дивись, який гарний кут, і Шадоу Шаман біжить.
Гарний. Але там скан. Скан від Radiant. Скан від Radiant. Вони все розуміють. Стрибок гарний від Ніку. Він першим іде вперед.
А куди?
Шаман! Ні, застряг, знову помирає шаман. Але ми вбиваємо Снейкінга. Це розмін саппортами. Поїхали вперед. Добити Амара потрібно обов'язково. Ніку. Зараз вибухне біля медузи. Це треба робити, щоб демеджу більше вона отримала. Він вибухає біля медузи. Третина мани вже позаду. А і заливає, заливає Кріт. Треба його зупинити. Шаман після баю. Мінус медуза. Мінус має бути також Ліон. Це мінус три у виконанні NAVI Junior. Але з байбеком Шадоу Шамана нас доганяють ще Амара. Ніку не хоче його відпускати. Він розуміє, що треба збирати більше голди. Але він один, у нього немає контролю. Він навряд чи зможе добити його. Шаман несеться, але, ну, несеться і шаман — це трошки... Трошки хочеться видавати бажане за дійсне.
Е, надзвичайно сильна медуза, яка як гнучка, так і сильна. На ранній стадії її важко знешкодити, важко присповільнити швидкість її фарму. При цьому з кожним артефактом вона стає надзвичайно сильна. І з цими саме персонажами фалькони за крок від поразки непогано знаходять Рідуса, а, але немає подовження. І ось вже відповідь.
Ніку! Треба бити СК, треба бити СК. Ріса втрачають СК з Б К Б тікає, але вбивають крітами, розмінює саппортами поки що. Малрін під Б К Б звідси вилітає. Можна поконтролити Амара. Ні, Амар просто відходить. Обмін саппортами.
Побачили вард, вард зняли.
Добре, це добре. Б К Б СК натис. Ніку, якщо я не помиляюсь, Б К Б не натискав, правда? Так, Б К Б в нього є. Медузу чіпляють. Ніку з Б К Б за Аганімом. Ніку заходить вперед, він також шивою. Гадеджу з Б К Б намагається пробити медузу. Поки що демеджу ми бачимо бракує. Амар пішов вбивати зайця, отримав контроль і просто здох Амар! Ну добийте його! Ну здохне Амар! Помри, Амар! Він не помирає, поки що СК вривається ідеально. Тільки зараз Амара добивають, і Малрін ідеально увірвався у fight, не маючи при цьому Б К Б. Амар просто на себе забайтив таким чином.
Поставили варди, є гліф у Фальконі, вони зможуть повертатися суперників. Гадеджус ламає дуже швидко. Вибивають гліф, можливо, зараз саме час відійти. Можливо, це цей момент.
В спину, в спину біжить Амар.
Амар вже в спині, Амар вже в спині, може бути дуже погано. Амар зчіпляється за саппорта, Малрін вривається, поки що по Рідісу, Рідіс себе рятує, форстафом і пердушкою. Він тікає звідси як може, Малрін Б К Б витратив, ультимейт витратив. Малрін більше не такий небезпечний, але Рідіса він може добити. Він добиває його, Малрін намагається зробити Т П, треба якось його зупинити. Малріна не можуть зупинити, він тікає, неприємності у ПМА, він б'ється до останнього, як може, але хітпоінтів замало. І його наздоганяє Амар і буде добивати. Вимушений тікати звідси Морфлінг, і треба якось рятуватися зараз на Тімбері, а він, здається, не може.
Морф, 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 морф.
Стрибок наверх, Морф приходить, Морф перетвориться в СК, підкопав, вбиває Снейкінга. На Амара! Дуже багато демеджу! Але треба тікати від СК. Він копає, він копає. Треба його вбити! Вбити його нафіг! Тікайте звідси! Вони добивають Ніку, ледь живий, живий, Ніку, живий, Ніку, живий! Blink, дві секунди, одна! Він стрибає! Він живий! Трясця! Просто жити, хлопчики. Але гарно, мені подобається, продовжуй.
А шкоди немає у медузи, вона просто нічого не завдає.
Немає, немає.
У неї посилення шкоди, руна, але вона не б'є.
Вона просто не пробиває. Стрибок від Снейкінга, дали йому контроль, це куди? Це в таверну, стрибок на дев'яносто! Медуза, Медуза виходить з бази. Поки що, ну поки що не зрозуміло, що відбувається. Амар іде вперед, Амар намагається бити сапів, як і потрібно. Ніку чіпляє Амара, Амар натискає Б К Б, нарешті воно в нього з'явилося. Нарешті це для фанатів Фалькона, яких тут немає. Намагається жити Морфлінг. Морфлінгу дуже боляче. У Морфлінга є егіда, максимізує шкоду, від нього стрибає на Кріта. Ну декілька тичок і Кріт помирає. Кріт не переживає цю шкоду, Заєць ледь живий, лентив всі свої кнопки, які тільки міг. ПМА теж переживає цю атаку. У Медузи майже немає мани, але майже це ще багато. Треба добивати Медузу, багато шкоди вона отримає, у неї є клятий buyback. Але ми вбиваємо Медузу один раз, значить можемо ще раз. Не треба нам того трона, побережи наші нерви. От зараз треба.
А от тепер от треба стало, так?
Так, тепер вже дуже треба. Намагається чіпляти Брістла. Брістол дуже боляче, СК вривається. Знову по сапам, знову по сапам. Рідіс досі живий, форстафи, пірдушки, все що завгодно. Ще й нейтралка допомагає.
А вони просто б'ють трон.
Амара вбили! Амара вбили і просто бити трон! Просто вбити клятий трон! Є в нас ще Егіда. Має бути Егіда. Вона є, все нормально, не зникла. Неприємності у ПМА. У ПМА є викуп і є ультимейт. Треба повертатися, треба летіти. Забирають також Сенкінга. Ну треба buyback від ПМА. Юра, повертайся! Юра летить сюди! Юра робить зоряний десант! Ніку стрибає вперед, треба вбити Кріта! Вбити Кріта! Чому він живий? Чому він смокче? На базу, до побачення в таверну! І треба тепер обережно дограти цей епізод. Він намагається бити трон, можна вбити всіх, потім бити трон. Гадеджус розвертається, вбиває Снейкінга, перекидається на Амара. Амар намагається тікати, вмикає Blade Mail, бити трон під Б К Б! Просто знесіть його! Заєць підходить, стрибає вперед, Гадеджус, трон має падати! Ще три удари, до побачення!
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Давайте, Yellow Speak, можна подумати.
Найкс.
Ні. Найкс не подобається.
Найкс не подобається. Ну, ладно, з, під, е, з Варлоком в лінію проти Біста нормально ще постоять.
чотири мілі в Біста з Аганімом.
Ну, але ж Найкс буде першою ціллю для Бістмастера.
Для Рора плюс там. Я не знаю, чому не Пашка. Я досі не розумію.
Окей, давайте так, лінія може бути норм, бо все одно там Варлок може хілити, да?
Ні, лінія буде норм.
Якщо він буде великий, він може покусати. Е, з мінусів контроль в Ембера це тільки, по суті, шейкер, да, за своїми спелами, тіні там тільки з прокастом. Можливо, важко буде грати в Гіро, бо Гіро теж сильний. П К Б контроль справа є, апарат не забуваємо.
А, Шейкер забрав.
Ну, це, це дуже добре. На нижній лінії в той же час проконтролював Варлок цей момент.
Там, правда, щось Варлоку боляче, насправді, за Варлоком бігають. У Варлока неприємності серйозні, це ФБ.
А Лотус, а Лотус, ні, не, не встигає перекласти.
Не в тому слоті був, та. Ну, насправді, Гадеджуса будуть бити зараз. Ну, в нього rage є, але вони не зупиняться. Вони з двома кабанами йдуть вперед, два кабани працюють.
Слухай, так він розвертається ще, але Баунті Хантер зорієнтувався і просто відбіг звідси.
Гадеджус. Ще damage, він помирає. Мінус два.
Так, так вони і цього зараз будуть дайвити. У Рідиса можуть бути серйозні проблеми.
Так, так, так.
На щастя, немає у крита мани, щоб закидати сюрікенами, тому...
Та, тут бажано було б, щоб Найкс просто фармив, але дійсно поки ситуація така, що не дають, тиснуть.
Слухай, під двома кабанами взагалі неможливо нічого зробити, і серйозні у Рідиса проблеми, вимушений він хілити сам себе, Лайфстілер, спроба розміняти свого тіммейта.
Це мінус два. Ну, не мало б такого бути. І тут я згадую знову, чому не фантомка, та, дійсно, щоб ці кабани хоча б помирали, але просто не можуть на лінії вбити кабанів. Два кабани виграють лінію. Ну, виходить чотири кабани. Там.
Три тисячі перевага, восьма руна зараз буде з'являтися, Апарішн вже прямує сюди, Баунті Хантер також неподалік, Ембер Спіріт сміливо діє, прострибує в результаті на нижню руну, Фісура!
Нормально, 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 нормально.
Гарно, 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 підтосик зіграли, і буде перший заряд книжки для Варлока, і це воно.
У нас є баскетболіст. Ура! Ура! Гол! Ну, добре.
Так би Бізієм і сказав на твоєму місці.
<laughs> Nice!
<laughs>
Ну, одного тільки не добив, нічого страшного.
Дуже гарно.
Тут апарат ultimate полетів, будуть чіпляти, намагатися вбивати Варлока. Ну, шкоди забагато для Рідіса.
Та ні, там ніяк, ніяк не вижити, на жаль.
Без шансів. Лікування не працює.
Добре, що це Варлок. Добре, що це Варлок, а не Тіні.
Це він. Так, і дивись, яка історія. Тімбер летить з бази на трикутник. Чи будуть пробувати mid захищати? Ну, блінка ще немає, там ну блінка сто монет залишалося. Гліф тиснуть.
Ні, давай без захисту.
Подивись, де той бій знаходиться, бозна де. Тут ще кріт на розвідці працює.
Баунті Хантер клятий ревілить весь напад. Та, це буде вбивство, проте це зовсім не настільки коштовний персонаж. І голема доводиться витрачати задорого.
Задорого.
Ну добре, хоч не бісту.
Буде ще один toss, і ще один буде toss в результаті.
О! О! Живем, заяць! Час виграється. Нормально, нормально, нормально. Час виграється. Ну, трошки виграв часу. Друзі, неважливо, який рахунок, важливо, яка була гра. Будь королем разом зі спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. У Амара тисяча чотириста вже після Аганіму. Далі Blink. Йдуть вони на Торментора. Йдуть на Торментора. Ембер знизу. На Варлока напав. Ультимейт апарата. Рідіс помер.
А він ще і в тіні влучить. І Ember Spirit буде далі стрибати. Ніку буде спроба здібностями відкинутися. Насправді нормально, рятується таким чином.
О! Живе, живе, живе. Ти помітив, кому випав? Якщо апарату зовсім погано, якщо бісту, частково погано. Ой, не бісту, а Баунті Хантер.
Баунті Хантер випав.
Побачимо зараз. Знову Рідіс. Окей, знову Рідіс, знову помирає. Цей раз ще й під треком. Цей раз ще й Кріт поруч, дев'ятого рівня, з барабанчиками. Там паралельно в центрі щось відбувається, дуже дивне. Біст стрибає вперед. Що ти показуєш?
Гарно! Ультимативно не влучає.
Тіні? Добити Амара! Ну хоча б Амара добити! І вийти!
Ні, він хілиться, він хілиться, він хілиться, ні.
Яка жесть! І Ніку помре. У, боже, боже, я це вже бачив.
І ще один трек.
Він хотів просто розмінятися в Амара, щоб вижити. Він хотів розмінятися в Амара, щоб вижити. Ну, що маємо, то маємо вже. Ніку, хоча б цього вбити. Він, до речі, ну, він сам зовсім, та.
А він сам.
І він, до речі, десятого рівня, трошки зараз насиплено нам експи, трошки грошей.
Подивись, як довго вбивають п'яту позицію фальконів. Три герої вимушені стягнутися і натискати свої здібності.
Така ситуація на мапі.
Це жах.
Були. А, ні, стоп, почекай, Якульт, талони. Треба дивитися, що у гладіків там. Проти талонів. Правда? Так, зайця вбивають. Ну, це таке. Тут що поробиш, як то кажуть. Ну, дивимось, дивимось, чекаємо на якийсь момент. Ну, з позитиву в нас дійсно є teamfight, хоча б якийсь.
Угу.
Е, і на це можна розраховувати. Якщо ляжуть всі спели, якщо гарно стрибнути, то невеличка надія може бути присутньою. Звичайно, там велетенський перефарм вже, він дається в знаки.
Тінь знайшов. Баунті Хантер бігає за ним, трек пішов, звісно ж, спроба відкинутися і втікти звідси, проте важко це реалізувати. Буде ще одне приголомшення, Ніку, на жаль, буде гинути. Така гра проти Баунті Хантера, така гра особливо проти Баунті Хантера, коли його команда контролює всю мапу, ти ніде не відчуваєш себе в безпеці, він завжди а, грає в небезпечних таких позиціях і знаходить важливі вбивства для свого колективу. Почепили також Зайця, восьмий рівень він. Blink мається у нього в активі, Джус сейвить непогано, до речі, проте ультимативна Апарішина не влучає також. Гарно. Врятували таким чином свого героя підтримки.
Ніку. На нього атака планується. Ніку під себе, гарний стрибок!
Непогано!
Вбити, вбити в нього Егіда! Ще п'ятнадцять секунд. Це не та ціль.
Заяць помре зараз в процесі, може хтось його врятує, ні, ніхто його не врятує. Амар теж буде тікати, в нього ще Б К Б є. Ні-ні-ні, Ніку, ну там же Б К Б. Там Б К Б, хлопці. Там Б К Б, це не та ціль. Все, що завгодно, тільки не він. Всі спили.
У P M A великі проблеми, ракета на нього перемикається, гірокоптер.
Ну всі спили в Аєгі з Б К Б. Всі спили в Аєгі з Б К Б.
На, для Bounty Hunter є конкретний критерій, яким мусить бути другий саппорт, якщо ти хочеш грати в Dota два.
Так при чому, ну, при чому тут? Я тобі кажу про те, що на лініях їх знищували. А тут вийшов біст не топ один networth з лінії.
Ні, ну...
О! Його вбили. Це непогано.
Ось тобі і біст.
Розумієш, про що мова? Ще раз. Е, я, я...
Добре, добре, я зрозумів, да, лінія провалилася. Але ж, ну а як ти не провалиш лінію на Найксі Бістмастера?
Ну, от гарне питання. Тоді це ж last pick був, розумієш?
Last pick Найкс, да.
Ну. Рідіс тікає. Ну просто взяли, напевно, дуже комфортного героя. Втрачають трьох за це.
Ну, не, не зорієнтувалися трошки.
Втрачають трьох.
Треба швидке вбивство.
І, і тікати!
І тікаємо в різнобіч, в різнобіч.
Як миші!
Варлока якогось поставили попереду, ну, позаду від команди рахується, щоб його там десь е, вбили, розміняли, а самі втікли.
О! Б К Б на тінь.
На Тініку, так.
Непогано.
Але це, це blink B K B build, тобто він, він, він то може підтосити, там десь змінити твою позицію, але шкоди він критичної також не завдасть.
Демеджу трошки немає, так? Угу.
P M A, P M A, P M A знаходять його і продовжать приголомшення.
Аганім. Є? Немає, немає, КД, КД, все КД. Зріж дерево і поїхав.
І ще один стан.
Не, нічого не може. О, є Аганім!
Яганім, Яганім!
Дуже пізно, дуже мало ХП вже залишалось. На тоненького нас. Не встигли!
Ні, не встиг! Ультимативна апарішина ще летить також сюди.
В кабана стрибни, в кабана! В кабана, в кого-небудь. Веншента хоче стрибнути, нормально, буде жити. Рідіса вб'ють, але Найкс виживе, це добре. І Шейкер вже качається в міді, дивись, вже запушує лінію. Вже кріпи під Т два, нормально, нормально.
Ось він, імпакт!
Ой, ні, оце неприємність, до речі.
Тімберчейн.
Юл.
Ультимативна апарата також пролітає, на жаль, вона влучає по Тімберу. Щоправда, не так то і легко його знешкодити. Він завдає багатько шкоди у відповідь, а Б К Б не хоче натискати Амар, хоча зараз, можливо.
А, намагався розмінятися.
Ну і Шейкера також почепили, Скітер вже прямує сюди робити це вбивство.
Апарата, апарата, апарата ліворуч. Апарата на халявку. Він експу забирає. Да, да, це, це наше. Так, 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 давай, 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 давай. Хто-небудь ще, будь ласка, підкидай.
А тоснули його на лайфстілера прямо.
Nice, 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 nice. Плюс гроші. Це нам потрібно. Ну знову ми дві експи віддаємо. Ну, ні. Скільки?
Це виходить жодної експи за мапу.
Жодної експи за мапу. двадцять вісім хвилин, нуль святилищ досвіду. Нуль.
Розвідку від Баунті Хантера гарно, і вони під цього Баунті Хантера в результаті починають грати.
Ні-ні-ні, ні, тільки не знову. Тільки не знову.
Ні, Шейкера можна, головне не Тімбера. От Шейкер прийшов, Шейкер пішов.
Добре. Згоден.
Wicked Sick вже у Скітера нафармив. То вони будуть підніматися, шейкери немає сорок секунд насправді. Як мінімум гліф вибити мають. Нам, можливо, доведеться його натискати прямо зараз. Та, дуже швидко буде вже бити Гіро. Ой, ні-ні-ні-ні, ПМА! Ні! Там ульт апарата летить!
Гірокоптера підтосили непогано, і голема скинули йому на голову, проте Скітер дуже багато буде жити.
У нього Егіда. І Сатанік. Та я це бачив, це так само, як з Бістом. У нього Егіда, Сатанік, Б К Б. От ми не ті таргети, ну ми не можемо атакувати гірокоптера. У нього Егіда, Сата... у нього... Ні, Егіда, Сатанік і, і Б К Б. Ми минулий раз вбилися в Біста з Б К Б з Аєгісом. І тепер те саме намагаємося з Гіро зробити. Стримувати Скітера. тридцять секунд, ну він, ну він зламає. Або втратить Егіду зараз. Втратить Егіду і майже зламав насправді. Амар стрибає вперед, дає roar. Вбиває Тініка, байбека немає. Малрін застрибує, ПМА під Аганімом. Але демеджу бракує, там два Б К Б, це мега кріпи і це G G. Натус Вінсери Джуніор покидають DreamLeague сезон двадцять шість і, на жаль, немає в них шансів потрапити на eSports World Cup напряму. Будемо казати, що для нас це знову ж таки цінний досвід. Вбили, вбили Амара, ще трошки пограємо, ще поб'ємося, може, Скітера ще вб'ємо. Скітер, Б К Б, Сатанік. Ага.
Буде метелик, ти йому просто не влучиш, Сатанік він гарантовано встигне натиснути. А, краще от Бістмастер зупинитися на ньому, або Бістмастер, або Ембер Спіріт, який буде от таким же самим чином, чином грати, як зараз. Він стрибає, побачив Варлока, під Айсбластом дуже легко з ним порався.
Та, насправді дуже якісна гра від апарата. Снейкінг просто наперед завжди кидає ультимейт превентивно. І під це діють його кори, а не навпаки. Тобто він сам запускає першим ультимейт, і вони під його траєкторію просто працюють. Дуже багато шкоди.
Подивись, він, він просто самотужки вибиває всі ресурси з двох персонажів, і це два найміцніші наші герої.
Так, так, так. Так і є. Вони під треками йдуть ламати.
А, а там інфест. А побачили Амара, а стрибок непоганий, а фісура непогана, Амар буде гинути.
Вбили. Байбеку в нього немає. Малрін, ну як його пробити? Він поки живий, там розкаст Скітера дуже боляче роблять. Немає ХП, щоб це пережити. Навіть Джуніор. Є два байбеки, залітає ультимейт апарата прямо на базу.
Та ні, Ембер Спіріт стрибає далі, будуть добивати тут тих, хто залишився, а залишився вже один лише Тіні.
Викупи. G G. G G.
Така гарна перша мапа, але на другій, на жаль, не вдалося вчепитися і вибороти право залишитися в боротьбі, залишитися на цьому івенті. Неприємно, неприємно, але якби грали кожен день, як оці останні два,
Та, та. Так, так і є.